На схилах вітра, о, надія моя.
Вітаю! Моє ім'я Михайло Письменний, я викладач мистецтва у ліцеї дев'яносто сім. Колись Альберт Ейнштейн сказав: уява важливіше, ніж знання. Тож на своїх уроках я даю можливість дітям виражати себе та розвивати уяву через малюнок, а також за допомогою штучного інтелекту вчимося генерувати зображення різних стилів та художніх напрямків. Ще одним з інструментів розвитку уяви є музика. Саме вона дозволяє мені надихати дітей, відкриваючи їм цей світ як джерело радості та самовираження. В нашому ліцеї очолюю хор «Веселі дзвіночки». Тримаючись ритму сучасного світу, веду свій канал на TikTok, а також впроваджую нетрадиційні методи під час навчальної діяльності. Одним із моїх захоплень є театральне мистецтво. Допомагаю з постановкою вистав у ліцеї, розвиваю акторську майстерність учнів та допомагаю їм проявити свої здібності на сцені. Окрім творчої діяльності, разом із своїм класом регулярно долучаємось до великої кількості волонтерських ініціатив. Допомагаємо ліцейській організації «Добрі руки», внесли свій вклад у створення трьох тисяч окопних свічок, долучилися до акції «Щаслива лапа», постійно підтримуємо наших військових. Працюємо, щоб досягати, мріємо, щоб надихатися, створюємо, щоб змінювати, і рухаємося вперед з вірою.